За ці дні хотілося говорити з вами про різні речі, але події так швидко змінюються, що я навіть не встигаю сформулювати якусь одну тему, як новини приносять якусь чергову шокуючу новину. Факт, що незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП знищена вчорашнім рішенням Верховної Ради, вчорашнім підписом президента і також вчорашнім днем воно було опубліковано в газеті «Голос України», це все дуже швидко відбувалося. Зрозуміло, що така подія було, була давно зрежисована. Все йшло за планом, усі були готові на всіх ділянках. І обшуки, які відбувалися у працівників НАБУ напередодні, вони також були всі зрежисовані і всі вони вели до однієї події, як ліквідувати незалежність НАБУ. Те, що НАБУ веде зараз декілька резонансних справ щодо найближчого оточення нашого президента і Офісу президента, і там мільярдні оборудки, це не секрет, ви можете самі зараз все подивитися. Зараз усе те, що вони нарили, вилучено ес бе у, і вже генпрокурор, який стовідсотково наш, як президент колись виразився, буде вирішувати, давати справі хід чи не давати. Це шокуюча подія, і вона викликала дуже широкий резонанс у громадських активістів, громадянській спільноті і у наших закордонних партнерів. Тому вчора люди виходили на протести, на мітинги. Я думаю, що це буде продовжуватися і далі.